ЛНЗ Олександр Олександрович Ковпак. Будь ласка, ваш коментар по сьогоднішньому матчу.
Прикро програвати, звісно, тим більше налаштовуємо футболістів, своїх гравців на те, що команди майже всі рівні, за винятком там деяких, да. В принципі, сьогоднішня гра також я більше впевнений, що вона сьогодні була рівна, за деяких нюансів, скажімо так. В принципі, я ж кажу, що другий тайм ми намагалися переломити хід гри. В принципі, у нас і заміни трошки пришвидшили наші атаки, але все одно не вистачило нам, скажімо, футбольного фарту такого, да, щоб залетів туди цей м'яч. Звісно, якби він опинився в воротах, да, Кривбасу, то гра б, можливо, ще б змінилася. Але все одно, знаєте, що я наголошував там хлопцям, що треба грати дисципліновано. Дисципліновано як в атаці, так і в обороні. Перший тайм трошки, скажімо, розтворилися, да, взагалі в грі. Ну, хвилювались, не знаю. Ось, і кадрові ці проблеми, да, звісно, що у нас серединка, хочеться кращого контролю м'яча, тому що якщо через наших опорних і наших інсайдів не виходити в атаку, то, звісно, це дуже складно. Грати діагоналями, ну, не завжди це приносить користь. Але все одно є нюанс, є певні висновки, да, набиваємо шишки. Хочеться, звісно, їх набивати з очками, але, ну, приймаємо свою поразку, будемо рухатись далі.
Дякую. Будь ласка, запитання. Будь ласка.
В чому сила сьогоднішнього Кривбасу, от, якщо по цьому матчу судити?
В тренері. Я вважаю, що да, що навіть з його досвідом, ось, і я думаю, що команди, ну, ви самі бачили, команди майже рівні, да, там, ось, сьогодні, можливо, там, досвід, він там щось підказує, щось перебудовує вчасно, да, але все одно багато гравців, які пройшли з ним дуже, скажімо так, велику історію, да, ще з тих часів. Ось, і сьогодні вони є лідерами в футбольному клубі «Кривбас». Ну, а в цілому, ну, вони зіграли трошки організованіше, дисциплінованіше і, можливо, рахунок такий. У нас 2, у них 0.
Дякую.
Дякую. Ще питання.
Скажіть, будь ласка, в пресі до матчу, в криворізькій пресі, всі казали, що гра буде нелегкою з ЛНЗ. Скажіть, будь ласка, в тактичному плані, як ви готувалися до цієї гри, ну, якщо можна більш детально?
Ми до кожної команди готуємося і в тактичному плані, і у всіх напрямках, тому що є певний аналіз.
Вже ми до цього зіграли дві гри, так що вже можна зробити якийсь певний аналіз. Звісно, у нас є люди, які за це відповідають, і інформацією ми володіємо, да, і, звісно, ми під суперника готувались. Ну, щось вийшло, щось не вийшло, але я ж кажу, що якщо рахунок такий 2-0, значить в більшій мірі ми менше виконали, чим хотілося б. Але ж я ж кажу, що ми новачки в цій прем'єр-лізі. Звісно, в нас гравці майже всі з досвідом в прем'єр-лізі, але все одно, знаєте, команда будується, вона й досі будується, і дуже складно з корабля на бал, тому що ми закінчили там і першу лігу, да, і тобто у нас дуже мало часу було на, скажімо, на відновлення, а вже не кажучи за те, що ми там будуємо нову команду. Нові гравці, ось, нові вимоги для кожного. Хтось їх швидше схвачує, хтось менше схвачує, але все одно, це в будь-якому випадку це робота, вона на сьогоднішній день не закінчується. Ось, так що будемо рухатись далі. Ось, я сказав, що своїм футболістам, що по другому тайму взагалі нема за що упрекнути. От. Єдиний мінус – це те, що ми трошки не дограємо. Ось, трошки не дограємо, так і виходить, що у нас ми пропускаємо голи.
Так розумію, ви не дуже хочете розкривати карти, як ви готуєтесь більш детально до матчу.
А хто ж вам їх розкриє, ці карти?
Ні, ну все-таки воно вже ж цей матч пройшов.
Джокер, якби сьогодні спрацював, то ви б його побачили. Він, на жаль, сьогодні не спрацював. Так що, ну, це футбол, знаєте. Я більше впевнений, сьогодні, якби фортуна трошки нам посміхнулась, да, і ми б забили той гол, не зважаючи на якій би він хвилині був. Це була б 45-та хвилина другого тайму, або це була б там на початку другого тайму, все одно гра б помінялась би. І ви самі розумієте, коли ти виграєш 2-0 і пропускаєш гол, ну, гра у нас змінюється з ног на голову. Так що цього, на жаль, сьогодні у нас не виникло, і зато ми програли.
Які задачі ставить перед вами ваше керівництво на перший сезон в прем'єр-лізі, дебютний для Черкас?
Ну, задачі. Завдання у нас, знаєте, як банально можна відповісти, завдання, як чим вище ми заберемося в турнірній таблиці, то, ну, я ж кажу, що ви побачите, що прем'єр-ліга сьогодні, вона рівна. Якщо сьогодні Минай відбирає очки у Дніпра, да, там, ось, Рух сьогодні на першому місці, от команда, яка боролась за виживання, да, в минулому чемпіонаті. Ось, так що це все, знаєте, як це все попереду, і нас чекають, я більше впевнений, нас чекають і перемоги, тому що ми будемо до цього йти.
Будь ласка, питання.
Скажіть, ви програли дві гри з однаковим рахунком Чорноморцю і Кривбасу. Ви б змогли порівняти ці дві команди, ну, зараз на даний етап, на даному моменті? Де було трудніше? З Чорноморцем чи з Кривбасом?
Ну, складно сказати. Рахунок однаковий. Складно сказати, тому що я ж кажу, що по емоціям, звісно, що сьогодні якось мені більше імпонувало до того, що ми ось-ось повинні були забити гол. Ось, з Чорноморцем я цього не відчував. Ну, дуже складно відповісти. Я ж кажу, що і та, і та команда імпонує, ось, і я думаю, що в них там свої певні там завдання будуть на сезон.
Дякую. На все. Дякую.
Дякую вам. Да. І успіхів.
Обережно. Ага.
Добрий вечір всім.
Добрий вечір.
Продовжуємо пресконференцію. І головний тренер Кривбасу Юрій Миколайович Вернидуб. Юрій Миколайович, вітаємо з першою домашньою вже перемогою. І ваші враження по матчу.
Дуже дякую. Скажу так, гра була непроста. Суперник мені дуже сподобався, непоганий, хоча вони новачки прем'єр-ліги, і це було видно, я і хлопців попереджав. Але хлопці молодці, витримали, забили непогані м'ячі. Тому я дуже задоволений, щоб щось говорити по грі не можу, тому що спокійно треба переспати ніч, потім сісти, проаналізувати, подивитись і рухатись далі.
Дякую. Питання, будь ласка.
Юрій Миколайович, сьогодні багато засвітилося в Кривбасі хлопців. Особливо кого би виділили? Не тільки тих, що забивали, засвітилися якби майбутніх лідерів.
Ну, ви знаєте, хлопці непогано сьогодні себе проявили, тим більше перший м'яч забили наші два центральних захисника зробили, але в цьому дуже гарну участь мав наш новачок Іліч, який віддав шикарну передачу, закинув на Стецького, який дуже добре скинув головою, ну а Даня вже забив. Тому я дуже радий за не тільки захисників, а за всю команду, що ми єдине ціле. Та й другий м'яч дуже гарно провели контратаку, після якої дуже непоганий м'яч забив той же Задирака Максим після гарної передачі Діми Хомченовського. Так що дуже задоволений, але і у суперника, ви бачили, були непогані шанси. В кінцівці і штанга була, і Андрій Кліщук десь виручив, але то вже коли 2-0, вже коли хлопці почали трошки утримувати цей результат, але це неправильно все рівно. Я думаю, ми будемо розмовляти, будемо розбирати, і щоб таких помилок в майбутньому не допускати.
Дякую.
Дякую, будь ласка.
Юрій Миколайович, з перемогою вас і нас. Хотілося б запитати у вас за хороше придбання у нас Кожушка. Влад.
Ну, це
Грабиться, хлопець, ну щось не забиває.
Не забив.
Ну так хочеться, щоб він вже забив. От щось мені кажеться, що якщо він заб'є, і гра в його буде краще і краще.
на все потрібно. На все потрібен час. Цей хлопець наш, Дніпропетровський, наскільки я знаю, він наша область, тому має непогану швидкість. Я думаю, прийде час, коли він почне забивати. Сьогодні у нього було декілька моментів, декілька навіть я взяв би і сказав би.
Був момент.
Але нічого страшного, головне, що в нього є націленість на ворота, є швидкість непогана. Те, що нам дуже допомагає при наших атаках, контратаках. Тому я дуже задоволений його грою. Хоча є ще і Рома Дебелко, є Денис Устименко. Я думаю, ми на правильному шляху. Головне, щоб хлопці розуміли, що треба ще більше працювати, і йти від гри до гри, і там тоді будемо дивитися вже в кінці чемпіонату, де ми, що ми, на що ми напрацювали. Так.
Скажіть, будь ласка, після виходу Кліма Приходька трошки гра, ну, як на мене, трошки більше стала атакувальною. От, і ваші заміни наприкінці, чи ви теж вважаєте, що, ну, саме Клім Приходько трішки ожвавив гру, ну, в атаці?
Я думаю, і в грі з Зорею всі, хто вийшов на заміну, вони додали, і команда стала ще краще рухатись. Також, як і сьогодні, тому це добре, коли у мене є ті футболісти, яких я можу спокійно випускати на заміну чи зі старту. Що ж, можу одне сказати, що в центрі у нас полі дві непогані трійки – це Бізімана, Іліч, Луньов, це Приходько, Татарков, Вакулко, плюс Луньов є ще. Так що, в принципі, тут в центрі у нас все гаразд. Я дуже радий, що так є ким замінити, комусь дати відпочити, когось поставити. Тому він на правильному шляху, то також він сам родом з Кривого Рогу. У нього дуже непогана кар'єра футбольна була і у його батька, і тренерська кар'єра, тому я йому тільки можу побажати, щоб він також рухався тільки вперед і в цьому випадку переплюнув свого батька в плані як футболіст, і далі, якщо захоче працювати потім тренером, то ще кращим тренером став. Я думаю, будь-який батько буде бажати своїй дитині тільки ці слова.
Скажіть, будь ласка, чи вимальовується, ну, на вашу думку, в команді якийсь такий джокер, який виходить на заміни і, ну, скажімо так, якого ви випускаєте тоді, коли от, треба давати?
Я не замислювався про це. У мене саме головне, що є стартовий склад, є лава запасних, і мені саме головне, щоб ми вже перед ігрою знаємо, кого ми будемо міняти, які робити дійсно заміни. І ці заміни єдине, що повинні усилити гру, а не просто так вийти і відбути номер. Поки що у нас все виходить, тому дай Бог, щоб і далі так було.
Ще одне питання. Ви на одній з пресконференцій казали, що в принципі очікується якесь підсилення в атаці. Чи можете ви трішечки привідкрити завісу, хоча б коли б ми могли?
Ні, я не буду нічого привідкривати. Я сказав вже, наприклад, коли він буде і коли він з'явиться, тоді я скажу, що є підсилення.
Ну, це питання вже вирішено чи
А так, я не хочу і, знаєте, попереду потяга бігти, це не той принцип мій. От коли воно буде, я вам все скажу. Почекайте, ще є час, трансферне вікно зачиняється кінець серпня, це десь 31-го, наскільки я розумію, о 12-й ночі, так що ще час є. Буде, буде, не буде, будемо грати з тими хлопцями, що є. Я дуже радий, що є у нас команда вже, і не боюсь всіх слів, тому що ті хлопці, що є, я дуже задоволений. Головне, що є з ким працювати, і у них є бажання працювати і виходити на кожну гру, вигравати. Це саме головне. А як воно вже буде, то вже час покаже.
Наступна гра з Шахтарем. Скажіть, будь ласка, як ви вже почали розглядати футбол
Давайте домовимося. Ми сьогодні зіграли з цим Шахтаром, гра 20-го. От коли буде 20-те, ми зіграємо, я вам все розкажу. Добре, ми підготували ще <laughs> те саме.
Дякую. Дякую.
Я вам дуже вдячний.
Все, дякую, дякую.
Гарного вам вечора всім.
Все добре.
Ще раз з перемогою.
Ще раз перемогою.